Щонайменше четверо загиблих і 3,5 десятки поранених у Києві. Такі оновлені дані щодо наслідків ворожої ракетної атаки. Ця інформація не остаточна, дані щохвилини оновлюються. У Голосіївському районі через падіння уламків спалахнуло у 18-поверхівці. Частину людей одразу ж евакуювали, решту рятувальникам довелося діставати з-під завалів. І повідомляють, там досі можуть бути люди. Пожежа спалахнула також на СТО, 40 авто згоріли чи пошкоджені. Потерпілі є і у Дніпровському районі. Обом медики надали допомогу на місці. Через наслідки ракетної атаки в Києві змінили рух громадського транспорту. Під час вибухів пошкоджені дві високовольтні лінії. На тепер понад 19 тисяч споживачів і закладів охорони здоров'я залишилися без світла. Водночас в Укренерго заявляють, критичних наслідків для стабільної роботи енергосистеми росіянам завдати не вдалося. Останні подробиці розповість кореспондентка ТСН Карина Вакарєва.
Тут на площі понад 1000 квадратів вогонь вирував кілька годин. За попередніми даними, згоріло близько 40 автівок. Усі вони не підлягають відновленню, практично всі іномарки.
Прилетіло і загорілося все.
Що там було? Машини, да, стояли?
Та машини, ми ремонтуємо машини так.
І скільки машин?
Все весь список. Не єдиний не залишилось.
Проходила ТО, міняли масло, фільтра.
Власники всередину потрохи запускають, аби вони могли оцінити збитки, подивитися на масштаб руйнувань. Щоправда, про механізм відшкодування не знають. Сюди ось кілька хвилин тому приїхали правоохоронці і, вочевидь, невдовзі почнуть обраховувати ті самі збитки. Ця станція техобслуговування якраз навпроти будинку, куди влучили уламки ворожої ракети. Статистику по кількості жертв щогодини оновлюють. Станом на зараз маємо такі дані. 4 людини загинули, евакуювали 40 мешканців, ще 26 вдалося врятувати. 19 отримали травми. На місці прильоту продовжують працювати рятувальники, вони прочісують квартири. Більше сотні вогнеборців намагалися приборкати полум'я. На місці прильоту працювало 20 одиниць техніки. На момент прильоту люди були у своїх домівках. Нам вдалося поспілкуватися з кількома мешканцями. Це переважно люди літнього віку. У квартирах, що згоріли, залишилося все їхнє життя. Кажуть, це і речі, і документи, і ключі від автівок. Самим було спуститися важко, тож допомагали пожежники. Вони оговтуються від пережитого, прошу почути.
В хаті в нас все повиривало, вікна, двері. Дружина вон там десь, її знесли, бо вона не ходяча.
Там осталась жінка, придавило її плитою, верхні перегородки падали. Дочка була так, що вона почала нас витягувати, а тоді я з дочкою витягли ще онука.
Вибралися на лестницю.
З потерпілими на місці прильоту працюють психологи. Червоний Хрест розгорнув кілька наметів. Там пропонують усім охочим зігрітися, попити чаю, а також зібратися із думками. А в школі по сусідству розгорнули загін оперативного реагування, де можна заповнити заявку на збитки. Карина Вакарєва, Ілля Шинкаренко, ТСН 1+1.
А в реанімації Миколаєва помер чоловік, поранений внаслідок ранкової атаки шахедів. Ще 12 потерпілим допомогу надали на місці. Близько 40 житлових будинків були поруйновані, пошкоджені газові мережі і водогін. По Харкову росіяни 5 разів били ракетами С-300, влучили у нежитлову інфраструктуру, троє людей легко поранені. 11 дев'ятиповерхівок залишилися без світла. Бригади енергетиків працюють над відновленням. На Запоріжжі внаслідок російського обстрілу загинула літня мешканка Степногірська. Артилерійський снаряд прилетів на її подвір'я. По прифронтових територіях ворог гатив майже 180 разів. Пошкоджено хати і інше майно людей. Три керовані авіабомби скинули росіяни на Юнаківську громаду. Це Сумщина. Поранена 38-річна жінка. Вибухи зруйнували 6 приватних будинків. Ну і майже 423,5 мільйони доларів коштувала Росії сьогоднішня повітряна атака України. Це порахували журналісти «Економічної правди». Війська країни-терористки випустили по мирних містах шахеди, балістичні і крилаті ракети. Найдорожче, чим гатили, ракета Х-101, коштує вона 13 мільйонів доларів. Потім ідуть калібри, їх пускали з моря, ціна ракети 6,5 мільйони доларів. Балістична ракета «Іскандер-М» може коштувати 3 мільйони. Відбивали атаку зенітні ракетні війська, винищувальна авіація, підрозділи мобільних вогневих груп і засоби РЕБ. Загалом знищено 44 цілі. Тільки в небі над Києвом збили 20 ракет. Уламки сипалися на житлові будинки, вибухи лунали також у Харкові, Миколаєві, на Черкащині та Львівщині. Україна потребує нашої безпекової допомоги зараз, написала після ракетного обстрілу голова американського посольства Бріджет Брінк. Вона підкреслила, цитую, «Ми покладаємось на протиповітряну оборону України та героїчних військовослужбовців, які захистять нас усіх. Не можна гаяти часу».